Всім доброго дня! Сьогодні в нас вісімнадцяте листопада. От такий перший сніжок пішов. Хочу зняти запуск свого Volkswagen Touareg дизельного. Показати, як він буде запускатися в невеликий мороз. Така в нас краса на долині, бачите. Сніжок засніжило гарно. Поки що пересуваюсь на такій Kia Rio, бо тут є зимня резина встановлена, а Touareg поки що на літніх лисачках. <laughs> Значить що ж, пробуємо завести. О, так. Опа! Ой, холодні сідушки. Ну що ж, пробуємо завести. Хай спочатку свічки накалювання. Так. І він, і він не заводиться. Так, пробуємо ви-, виключити. Угу. Аж цікаво. Давайте, може, пару раз попробуємо. Може, того, що я так довго не їздив. Ой, дуже тяжко. Дуже тяжко, але завівся. Не з першого разу. Думав, що заведеться з першого. Але от бачите, може того, що була пічка включена, не знаю. Отак димить, до речі. У мене вся екологія з Таурега була вирізана. Клапани Е Г Р, я так розумію, заглушені. От коли заводиш на холодну, він працює от, отак. Дуже димить. Хоча коли прогрівається, ну вже більш-менш працює і немає такого диму. А якщо газанути, боюся, що буде. Но заради <laughs> експерименту можу газанути. Як бачите, екології тут і не пахне. Я проти такої двіжухи. <laughs> Треба, напевно, купляти якогось Nissan Leaf замість Таурега, бо димить страшно. Тиждень на ньому не їздив, от такий результат. От що називається, два рази газанув, вже й лампочка загорілась, що треба доливати солярки. Так, у нас двадцять вісім хвилин, сімнадцять хвилин з моменту запуска двигуна. Мені здається, вже можна попробувати очистити сніг.
Так. Ну, приблизно от сімнадцять хвилин, якщо от машина дуже довго стояла, для того, щоб обігріти скло, і то, бачите, не повністю, бокові стікла ще не розігрілися. Потрібно дизелю для того, щоб позбавитись від снігу. Ну або брати і чистити вручну його. Ну і під кінець для чистоти експерименту мушу вам показати, що такий слой снігу був на лобовому склі. Десь так сантиметрів п'ять. От. Якби його було набагато менше, напевно, лобове скло було би чистіше, швидше.